Господня милость призиває нас всегда помнити, що Христос воскрес із мертвих і подарив нам побіду на гріх. Бо, каже Давид, гріх – це монстр, і його побідити не можеш просто так. Тільки тоді, коли Христос зійшов з неба, взяв наше тіло і побідив, зломив монстра гріха в собі і совершив над нами діло спасіння і благословить нас управляти собою і вже не йти сліпо на гріх, як коли жаба йде у пащу гадюки, а уже способним бути сопротивлятися, отсікати. Взагалі-то у святих православних християн робота проти злоби сатани і проти гріха ведеться не тільки на ділах, но на ментальному уровні, на мислі. Християнам православним предписано святим отцами не допущати навіть думку погану. Кидь лізе в голову, сама думка ще не є гріхом. Тому що сатана напускає на нас стріли мисленні, стріли такі лукаві. Наша задача отсікати. Не хочу, то не моє, мені його не треба. Така думка для мене вредна. І чоловік не пускає, і серце стається у чистоті. Но з того моменту, кажуть святі отці, коли сатана примастить себе через думки і ворветься у серце чоловіка, там почнеться якісь движення недобрі, і в чоловіка прийде якийсь страх, переживання, чоловік починає втратити самообладання, і вдруг видить, як то та думка, котра лиш була поки думка, вдруг формується у гріх, а потім слідуючий крок, гріх этот совершиться реально. Вот почему у пророка Осії сказано, що тот Месія не просто прийде по протестантськи, сектантськи, роздасть всім Біблії та читайте Біблії, спасайтеся. Не спасає хворого на апендицит справочник, що таке апендицит. Це апендицит, це такий там завороток, котрий часто буває, іноді болить, потім може урватися. Читай скільки хочеш. Справочник про апендицит, но кить він урвався, уже справочник не поможе. Треба йти і різати немилосердно. Да, болить, кров тече, да. І ми деколи дивимося, як хірурги як то ті ріжуть живое тіло і болить. Але що происходить пізніше? Після операції на апендицит лікар красенько убирає хворої, хвору частинку, і чоловік стає здоровий. Так от і ми в цьому світі деколи мусимо терпіти деколи, щоб Господь Духом Святим вирізав із нас апендицити гріховні, щоб побідити в нас смерть, щоб дати чоловікові поняття не лише про життя земноє, а про життя вічноє. Осія писав: той Месія, якого Бог пошле тридневно воскресне і побідить монстра гріх. Чому велика різниця у православних людей канонічної церкви із людьми вне православ'я різниця? Зовні, може, незамітно, но внутрі у православних християн інший погляд на життя. Вони прекрасно розуміють, що цей світ їх ніколи любити не буде. Цей світ ніколи не включить лампочку на путі до церкви і не зробить якийсь там добрак, щоб до церкви був добрий путь. Наоборот. І ще мостик якийсь розбере, щоб люди обходили третім путем. Но этот світ робить, тому що такий світ. Світ робить свою роботу, лукаво помститься християнам, а ми покликані бути мудрими і не, не обіжатися на то. А подобно тому, як нині поминаємо мучеників безсребреника Косьми Дам'яна, свою роль виконувати. Двом братям дав Господь такий талант, що вони зціляли і не брали гроші. І удивительно, всім казали, ми зціляємо не просто медицину, а силою Христа Господнього. Ведь і сьогодні деякі лікарі, віруючі церковні, не всі, деякі, з молитвою починають операцію, з молитвою заканчують. І в них чаще буває успіх навіть у сложніших операціях. Или наоборот, у безбожного хірурга, безбожника і курить, і п'є, до церкви не ходить, і вдруг видить, сама проста операція йому не вдалася. Да як вдасться, якщо твої руки не мають благословення? Як і твої руки жони, котра, у котрої довгий час не дома квіти не цвіли, а коли посповідалася, причастилася, стала молитися і читати Євангеліє, і призналася пізніше сама, де лиш пальчик заб'є, квітку покладе, все приймається, бо руки стали благословенні. І ми молимося нині, Боже, благослови наших людей, котрі стали із Господом тепер у мирі в согласії, щоб Бог дав радость і благословення, щоб ми тут на землі порозуміли, що, познавши Христа, котрого предвидів Іосія майже під тисячу років до рождення Христа, то ми нині маємо преимущество. Читає пророчества, ми лише свідчимо о їх реалізації во Христі Ісусі. І якщо попитаєшся в всьому світі прийти і явитися ще один лже-Христос, то ми будемо знати, що то антихрист, подмена Христа. От почому в православних храмах тільки много ікон, що коли прийде антихрист, він не буде похожий на ікону. Зато він бистренько вбирає з храмів западних, латинських всі ікони вибрані. Там ся стали парочку таких релігійних пам'ятників, картиночок. Но в православній церкві ми бережемо ікони, бо ми зможемо духом упознати лице Антихриста, його діяння, його адептів, послідовників, або антихристових дітей, котрі нині прикрилися, що вони нібито такі хорошенькі, но організовують гонення на істинних православних християн, ми кажемо, от ви тут, хлопчики, тут ви, гонителі, плем'я Антихристово. То слова Євангелія Господь через Іоанна так і казав, хто не вірить во Христа Ісуса як Бога, пришедшого во плоті, то суть антихристові діти. І вже є в мірі той час явилися антихристові діти, но в останні времена прийде тот, хто попитається збити з толку, возможно, і ізбраних, і навіть, як один казав чоловік, навіть сатанізм проб'ється аж до самого нижнього уровня людей. Як казав ож він, православний чоловік, заказав в Ужгороді коминаря, аби почистити димоход. А коминар сказав йому: а я чув, що ви прислужуєте в церкві православній, не буду вам чистити комин. І зрозумів той чоловік, куди зайшов сатана. На простому комінарьові вже показує сліпоту, злобу і агресію. Господи, дай нашим людям мир і любов. Пам'ятати, що в світі чекати благодарності не треба. Но тому міру в обільності подарити любов і не пам'ятозлобіє. Ніч не пам'ятати, бо той, хто легко прощає, на страшному суді легко получить прощення за свої гріхи і зможе в'єдно зо святими, з пророком Осієм, преподобним Андрієм Критським, із Лазарем Чотиридневним, і з нашими святими зможе наслідувати Царство Божоє. Амінь.